Країна шоколаду, вафель і пива. Мовний бар'єр не стане на заваді. Тому вибір очевидний – шоколад. Як би це так сказати, щоб нікого не образити? Відео про Брюссель можете подивитись за посиланням вгорі екрану. А сьогодні розкриємо секрети прекрасної Праги. Унікальне місто з точки зору архітектури, адже тут представлені різні стилі, такі як класицизм, бароко, модерн і готика. Сьогодні пройдемося по культових містах чеської столиці, спробуємо місцеву кухню і постараємось не потонути у океані туристів. Погнали! Ранок ми почали з кнедлів. Це щось між галушками і пиріжками. На вигляд апетитно, але, чесно кажучи, мені не зайшли. Тісто сухе, якесь без смаку, і начинка була дивна, хоча і класична, просто м'ясо і сир, ну і на десерт шоколад. Тому тут не зупиняюсь. Найвідоміша пам'ятка Праги – це Карлів міст. Він найстаріший міст у Празі і другий за віком у Чехії. У середньовіччя Карлів міст нерідко служив місцем страти та покарання злочинців. Прямо тут кат рубав голови, а обезголовлені тіла скидали у Влтаву. Його бруківка чула цокіт підков лицарських коней і дзвін перших трамваїв. Це найпопулярніша пам'ятка міста Праги – Карлів міст, який побудований за часів правління короля Карла у тринадцятому столітті. Староміська вежа служила в якості не тільки оборонної, а й виконувала роль своєрідної тріумфальної арки на королівській дорозі. Вежа прикрашає в'їзд на Карлів міст. Вона була зведена в чотирнадцятому столітті і зараз є також символом Праги. На мосту розміщені тридцять статуй святих, які були встановлені тут між шістнадцятим і сімнадцятим століттям. Деякі статуї були зруйновані частими повенями і поступово були замінені роботами сучасних митців. Для того, щоб зберегти оригінальні скульптури, їх замінили копіями, а оригінали зберігаються в Національному музеї. Це був єдиний міст у місті Празі до тисяча вісімсот сорок першого року, і е, в перший час навіть брали мито за рух мостом, пізніше його відмінили, і коли почали будувати інші мости, то вони теж були платними, але тоді Карлів міст вже був безкоштовний.
Одразу за мостом працює лавка, де готують свіженькі чеські трдельники. Зазвичай купувати чи то їжу, чи то інші сувеніри в дуже людних місцях ідея не найкраща, але в цьому випадку тістечко було смачне. Трдельник – це солодкі палички з дріжджового тіста, обвалені в кориці, цукрові і з різними начинками. Але класичний варіант йде без начинки. Назва трдельник виходить від слова «трдло», що означає дурник, типу надурили покупця і не поклали начинку всередину. Трдельники в Чехії почали випікати на ярмарках або на свята в панських будинках з першої половини дев'ятнадцятого століття. І трдельник був обов'язковим частуванням на весіллях, хрестинах і при церковних святах.
Коротше, зверху його покривають звичайними вершками, а усередині та начинка, яку ви замовили. Там було шість різних сортів. Ми взяли Wild Forest. Так, ось так виглядає. Схоже на перетертий творожок з йогуртом і ягодами. Смачно. Нагадує сінабони. Сінабони, так, тому що це цукор з корицею і звичайна булочка.
Хочете побачити павлінів? В Празі вам не доведеться для цього йти в зоопарк. Просто приходьте в звичайний парк і милуйтесь. Вони настільки спокійні і не бояться людей, що можна було б і погладити.
Зайшли у звичайний сквер біля Карлового мосту, і тут у сквері гуляють павліни. Не всі, звичайно, з такими хвостами довгими, деякі чомусь без них, але така краса, просто собі гуляють, а навколо них люди.
А пройшовши від парку п'ять хвилин, ви натрапите на натовп, який стає в чергу, щоб пройтись по вінарній чортівці.
Ну ось, власне, ми біля цієї вінарної чортівки, і тут зараз ось така черга, тому що коли ви проходите по вуличці, ви впираєтеся у канал і у ресторан, і потім вам потрібно назад повертатися через неї.
Це найменша вуличка міста. Влада навіть встановила світлофор, щоб хоч якось врегулювати на ній рух. Чесно, італійці подивилися б і сказали: теж мені дивина, у нас вся Венеція всипана такими вуличками. Від найвужчої вулички до найменшого будинку в місті.
Ось так Виглядає самий маленький будинок у Празі, шириною всього лише двісті двадцять п'ять сантиметрів. Побудували його на місці проїзду у сусідній будинок.
Ну і якщо ми вже почали, то ось вам найменший готель в місті. Коротше, все як в Дубаї, тільки навпаки, все найменше. Коли гуляєш Прагою, історичним центром, то присутнє відчуття камерності, компактності, але насправді це величезний мегаполіс. Це місто з унікальним колоритом. Тут можна побачити поєднання старовинної архітектури з сучасними будівлями. Історичний центр Праги включає в себе чотири історичні райони міста: Старе місто, Нове місто, Мала Страна і Йозефов. Ці райони були засновані в середньовіччі і збереглися до наших днів у майже первозданному вигляді. Всього в історичному центрі Праги розташовано понад тисячу історичних будівель, які представляють різні архітектурні стилі. Тому можна сміливо сказати, що історичний центр Праги є одним з найбільших і найкрасивіших історичних центрів у Європі.
Мала Страна – це район в самому центрі Праги. Цей район складається буквально з одних пам'яток. Тут і Празький град, найвизначніша пам'ятка, костели, музеї. Коротше, одним словом, можна просто прийти і прогулятися колоритними вуличками і поспостерігати за різними будинками, тому що кожен з них оригінальний, має якісь свої або фрески, або гравіювання, або піднятися на оглядові майданчики, сходити в музеї. Ну, коротше, тут є чим зайнятися. Канал Чортівка, його ще називають Пражською Венецією, тому що будинки побудовані от вздовж води. І його створили ще рицарі, зараз скажу які, мальтійські лицарі ще у середньовіччі, для того, щоб забезпечувати майстерні цього району водою. Навколо цього каналу багато містичних історій, чому саме він так називається, Чортівка. Перша історія – це про жінку, яка жила в цьому районі, розсварила всіх сусідів, її назвали Чортівкою і канал в честь неї. Популярна староміська площа в місті з основною прикрасою Тинським храмом. Чому Тинський? Тому що походить назва від слова тин, тобто огорожа. Колись в середньовіччі сюди приїжджали купці, як на багатьох взагалі площах історичних. Приїжджали купці і продавали різні товари, тому тин і Тинський храм.
Староміська площа – це жваве місце, де завжди щось відбувається. На площі розташовані численні ресторани, кафе, магазини. Площа також є популярним місцем для проведення концертів, фестивалів та інших заходів.
Також на площі пропонують скуштувати чеські сосиски та м'ясо. Насправді було смачно, смажать все при вас на відкритому вогні. Рекомендую.
І так, будемо пробувати місцеву сосиску, яку ми змогли знайти лише біля <laughs> туристичних локацій.
І уже ситі по дорозі в готель побачили цікаве місце – бар, де коктейлі роблять роботи. Коктейль коштує в районі двісті п'ятдесят крон. Сам процес незвичний, та і заклад, в принципі, теж, тому любителям та цінителям welcome. Новий день почнемо з ще одного топового місця Праги – замку. Празький град – це один з найбільших замкових комплексів у світі. Це величезний комплекс будівель, розташований на пагорбі над Прагою. Він також є резиденцією президента Чехії.
Празький град – це найбільший замок у Чехії, а також один з основних архітектурних пам'ятників країни. Він не зовсім класичний, як для інших замків, тому що він дуже великий і він побудований такими квадратами, і також він побудований у різних стилях. Будували його довго і побудований у різних стилях. Сьогодні Празький град, окрім резиденції голови держави, також є важливим історичним і культурним пам'ятником. Тут зберігаються коштовності королів, християнські святині, а також історичні документи.
На території замку розташований головний собор Чехії та один з найважливіших релігійних і історичних пам'яток країни – Собор Святого Віта. Зовні він виглядає дуже ефектно, хоча частково на реконструкції.
На хвилиночку, у ньому королювали чеських королів. Також це є резиденція празького архієпископа.
Ви лиш подивіться на фасади собору. Вони прикрашені численними скульптурами, а на фасаді головного входу в собор скульптури були створені ще в п'ятнадцятому столітті і зображують страшний суд. Собор має багату колекцію вітражів, які датуються чотирнадцятим-шістнадцятим століттям. Тут стоїть саркофаг імператора Карла, святого Віта, покровителя Чехії. Цінителям історії сумно не буде, це точно. А ще сюди варто піднятися, щоб отримати ось такий огляд на місто. Так, до речі, Прага – це дуже зелене місто.
Напевно, і нам треба щось перекусити, ну і бажано чогось чеського. Знову ж таки, в центрі досить популярний заклад, багато я від нього не чекала, все ж таки туристичне місце, але я знову помилилась. Було дуже смачно, і м'ясо, і запечений сир, і картопля фрі, до речі, по-чеськи кільцями, тому рекомендую. А далі пропоную подивитися ще одну цікаву штуку на скульптуру голови Франца Кафки, яка кілька разів на день рухається. Ця бронзова скульптура була створена чеським скульптором. Її розташування на Везинській вулиці є символічним, тому що вулиця розташована в районі Йозефов, який був єврейським кварталом Праги в дев'ятнадцятому столітті, а Франц Кафка народився і виріс в цьому районі. Рухи створюють враження, що Франц Кафка постійно змінює свою позу, ніби розмірковує над чимось важливим. Автор вважав, що рух скульптури допоможе краще зрозуміти складний і неоднозначний світогляд Франца.
У Празі можна зустріти також дивакуваті будинки. Наприклад, ось цей будинок називається «Танцюючий будинок», який зображує, як не дивно, чоловіка і жінку. Скляна будівля – це жінка, а там, де розширення типу вгору, то це чоловік. Побудований в стилі деконструктивізму.
Танцюючий будинок був спроєктований як житловий і офісний комплекс. Також в ньому є ресторан, бар і готель. Ну, так сходу і не скажеш, про що він, але, як на мене, такі цікаві архітектурні рішення створюють якусь ізюминку для міста. Ну, а це популярні таксі в Празі.
Я вражена. Чесно кажучи, правда вражена. Я не очікувала такої кількості класної архітектури, класних будівель у Празі. А до того ж, тут чисто, тут немає безпритульних тварин, я не бачила, по крайній мірі. Багато зелені, багато парків, багато дерев, тож теж дуже круто. А також вразила кількість туристів. Якщо порівняти там Відень, Брюссель, де ми нещодавно були, то, мені здається, в Празі їх більше навіть. Ми показали лише невелику частину пам'яток, насправді їх набагато більше, і про всіх них ви зможете прочитати на офіційному сайті міста, посилання я залишу в описі. Ну а на сьогодні це все. Адіо!
Щось ти зі... Ще один претендент на мій трендель. Вони хоч не кусаються. Його бруківка про жінку, яка жила в цьому.